Режимі. Якщо є зареєстровані, зареєстровані е, платежі, ну, які проблеми? Їх не пропускають там день-два. Відповідно, біжить бухгалтер головний, знов переписує ті платежі, знов подає, знову не чекають своєї долі. Але ці роботи виконані. На кого ми зависло, то, що я вам говорив за е, ті ж самі ремонт доріг. Ну, ми би так дороги не відремонтували. А так ми зараз будемо погашати заборгованість перед е, тими підрядниками. А це є близько двох мільйонів. Не пропустили. Наших же грошей, які є у нас. Тобто гроші є, а їх просто не пропускають. Але це є от така от політика Кабінету міністрів. Була, є. Ну і не дай Бог, якщо вона так і далі буде. Коли в ручному режимі йде управління. Пускаємо по тих рахунках, по тих не пускаємо. Пускаємо, не пускаємо. Роботи виконані, що тут не пускати? Тим більш гроші є. Є, є, платіжки зареєстрував, зареєстрував, все, пішли, гроші пішли. Це я кажу, ще раз наголошую, це за рахунок місцевих бюджетів закривають дірки в державі.
На тих двох попередніх сесіях, і тридцять восьмій, і тридцять дев'ятій, то більшість показала вже, що вона може все, не тільки зняти питання, яке їй не подобається в порядку денному, а взагалі застопорити роботу сесії, проголосувати так, що ні питання не знімаємо, ні, ні цей, ну, нема більшості офіційно, ну цей.
У нас нема більшості.
То чи є